Вітаю всіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Нещодавно, а саме 10 травня о 13:40, автопригода трапилась по вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Пежо» білого кольору, повертаючи ліворуч, допустив зіткнення із автомобілем Hyundai Santa Fe. Під час зіткнення транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Інша автопригода трапилась о 16:59 по проспекту Юності. Кермувальниця автівки «Мазда» синього кольору, виїжджаючи з місця стоянки, рухаючись заднім ходом, не була уважна і здійснила зіткнення із автомобілем Audi Q3 білого кольору. Проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 12 травня о 17:34 автопригода трапилась по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля «Мітсубісі» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і допустив зіткнення із автомобілем «Опель Зафіра» чорного кольору. У результаті транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади та змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.